Сьогодні розглянемо яскравий приклад масової пропаганди, але спочатку дисклеймер для ревних адептів християнства. Все, що буде сказано в цьому фільмі, не вигадки, а чиста правда, яку вам необхідно прийняти, адже так Бог велить. Мова піде про Агнес Гондже Бояджіу, більше відома як Мати Тереза, яка насправді була злою, жорстокою жінкою, з вини якої прийняли мученицьку смерть тисячі людей. У її домах для вмирання було заборонено давати знеболювальні засоби, а хворі вмирали майже від будь-яких хворіб. Одним словом, вона була немилосердною і жадібною до грошей садисткою. Як уже було сказано, при своєму народженні 26 серпня 112 року до першого лестрицького знамення мати Тереза отримала ім'я Агнес Гондже Бояджіу. Це сталося у Скоп'є, у багатій родині албанців-католиків. Її батько був албанським націоналістом, який перебував у підпільній організації, метою якої було очищення Скоп'є від сербів та приєднання його до Албанії. Незабаром його вбили під час атаки на сербське село. Дочка також успадкувала батьківські погляди. Хоча вона вільно володіла сербською мовою і навіть закінчила сербську гімназію, але під час своїх майбутніх офіційних відвідин тодішньої Югославії завжди спілкувалась лише через перекладача. У 94-му долестрицькому році, після закінчення гімназії, Агнес поїхала до Ірландії в чернечий орден сестри Лорето. Там вона вивчила англійську, стала черницею під ім'ям Тереза і була відправлена до індійського міста Калькутта викладати у католицькій школі імені Святої Марії. Далі, за її спогадами, у 76-му році до першого лестрицького знамення їй було бачення Ісуса Христа, який наказав їй покинути школу, скинути чернечий одяг, одягти місцеву національну сукню сарі та йти допомагати найбіднішим та найнещаснішим.
Втім, в інших спогадах вона стверджувала, що Бог приходив до неї регулярно, починаючи з 5-річного віку. Я б на її місці звернувся до психіатра, адже будь-які надзвичайні здібності працюють інакше, але це тема окремого фільму. Їй вдалося заручитись підтримкою влади та свого безпосереднього католицького начальства. Під установу, яку сама мати Тереза назвала «будинок для вмираючих», мерія виділила їй у 74-му долестрицькому році колишній храм індійської богині Калі. Персоналом стали 12 черниць заснованого матір'ю Терезою ордена «Сестри-місіонерки любові», який пізніше став діяти по всій землі з благословенням Папи Римського. Всесвітня слава до організації прийшла в 53-му році до першого лестрицького знамення, коли за завданням ВПС журналіст Малкольм Магерідж зняв документальний фільм, що вихваляє її «Щось прекрасне для Бога». Але це був просто хвалебний матеріал. Екзальтований журналіст стверджував, що на зйомках сталося диво. У будинку вмираючих не було освітлення, але зйомки вдались, оскільки з'явилось «божественне світло» в лапках. І хоча оператор Кен Макміллан пізніше заявив, що просто ним було вперше використано нову плівку фірми Kodak для нічних зйомок, у ті часи не було інтернету і не міг оператор перекричати могутню корпорацію ВПС. Втім, людям завжди цікавіше читати про чудеса, ніж про нові властивості кіноплівки. В результаті піару кількість черниць ордену зросла до 5000, а також з'явилось понад 500 храмів у 121 країні світу. Всюди стали відкриватись хоспіси, центри допомоги тяжкохворим та соціальні будинки, хоча мати Тереза, як і раніше, називала їх домами для вмираючих. Що вони є насправді, розповіла в документальному фільмі «Ангел із пекла» Мері Лаудон, яка працювала в одному з них. Ось що вона розповідає. Перше враження було, ніби я бачу кадри з нацистського концтабору, оскільки всі пацієнти також були обриті наголо. З меблів лише розкладачки та примітивні дерев'яні ліжка. Два зали. В одному повільно вмирають чоловіки, в іншому – жінки. Практично ніякого лікування. З ліків лише аспірин та інші дешеві препарати.
Крапельниць не вистачало, голки використовували багаторазово, черниці промивали їх у холодній воді. На моє запитання, чому вони не роблять дезінфекцію в окропі, мені відповіли, що це не потрібно і на це нема часу. Пам'ятаю 15-річного хлопчика, який спочатку мав звичайні болі в нирках, але йому ставало все гірше і гірше, оскільки він не отримував антибіотики, а пізніше йому стала необхідна операція. Я сказала, що для того, щоб його вилікувати, потрібно лише викликати таксі, відвести його до лікарні та сплатити недорогу операцію. Але мені відмовили в цьому, пояснивши, якщо ми зробимо це для нього, то доведеться робити це для всіх. Слова Мері Лаудон підтверджують і результати численних перевірок домів для вмираючих. Неодноразово наголошувалось, що там практично не укладають трудові договори з лікарями, а всю основну роботу робітники виконують безкоштовно, і волонтери, які повірили в міф про установи Матері Терези. Лікарі відзначали недотримання гігієнічних норм, перенесення хворіб від одного пацієнта до іншого, їжу непридатну для вживання та відсутність елементарних знеболюючих, які свята в лапках фактично заборонила, заявивши: «Є щось прекрасне у тому, як бідняки приймають свою частку, як страждають, наче Ісус на хресті. Світ багато отримує від страждання. Мука означає, що Ісус цілує вас». Який цинізм, скажу я вам! В результаті больовий шок став причиною смерті для багатьох. Все вище перелічене ідеально вкладалось у її концепцію порятунку в лапках хворих. Якщо для нормальних людей порятунок хворого означає його одужання, то для матері Терези це означало його перехід у католицизм і порятунок таким чином від мук пекла в потойбіччя. Тому, чим сильніше страждав хворий, тим легше його було переконати, що для позбавлення страждань треба стати католиком, і Ісус Христос допоможе тобі. Обряд хрещення в домах для вмираючих проходить так само, як і все інше. Хворому покривають голову мокрою шматою та читають відповідну молитву. А далі, якщо пацієнт після цього виживе, то всім розповість, що це сталося завдяки переходу до католицизму, а якщо не виживе, то нічого не розповість.
Коли ж матері Терезі знадобилась медична допомога, вона не стала користуватись послугами своїх медустанов, а вирушила лікуватись в одну з найдорожчих клінік у світі – до Каліфорнії. Ну і як вам це подобається? Так само легко вона змінювала свою позицію і з інших питань, якщо їй це було вигідно. Так, наприклад, вона була категорично проти абортів. У своїй промові при врученні їй Нобелівської премії миру 43-го долестрицького року вона заявила: «Найбільша загроза світу сьогодні – це аборти, тому що це пряма війна, вбивство, пряме вбивство людини його власною матір'ю». Однак, коли її подруга, прем'єр-міністр Індії Індіра Ганді, розпочала насильницьку стерилізацію бідняків, то Агнес Бояджіу повністю підтримала цю кампанію. Щоправда, 29-го року до першого лестрицького знамення знов змінила свою позицію та засудила 14-річну ірландську дівчину, яка зробила аборт після зґвалтування. А що ви на це скажете? Дівчину за аборт засудила, а стерилізацію бідняків схвалила. Зізнаюсь, що я також проти абортів, але не через релігійні, а через демографічні переконання. Хто б що не казав, а на демографічну ситуацію в світі ця маніпуляція все-таки впливає. В тій самій Індії, коли жінка дізнається, що вагітна дівчинкою, вона її позбувається. Та ж сама практика спостерігається і в Китаї. Через це в майбутньому тамтешні чоловіки ніколи не знайдуть собі не те що дружину, коханку чи просто жінку, яка б могла народити йому дитину. Якщо ця тенденція буде продовжуватись і надалі, то чистокровних індійців та китайців не стане. Вони просто виродяться, бо колись чиясь матуся не захотіла народити дівчинку. Зв'язано це з тим, що в Китаї на пенсію можуть розраховувати тільки ті, хто працює на державній роботі, а також чоловікам платять більше, ніж жінкам. В Китаї багато людей живе за межею бідності. Та ж сама практика спостерігається і в Індії, щоправда, мені невідомо, хто в Індії може розраховувати на пенсію.
А в Німеччині спостерігається старіння нації, оскільки жінки не хочуть народжувати. Тамтешні жінки не хочуть бути няньками, як колись. Для них важливіша кар'єра, тому вони, незалежно від того, ким вони вагітні, позбуваються дітей, а населення зростає за рахунок мігрантів. В майбутньому ця тенденція призведе до виродження корінних німців. Разом з тим, я проти заборони абортів, оскільки це призведе до плачевних наслідків. Жінки почнуть шукати якихось підпільних коновалів, які не те, що не мають медичної освіти, взагалі в медицині нічого не тямлять. Тямити в медицині і не мати медичної освіти – це різні речі. Я, наприклад, також не маю медичної освіти, але в медицині тямлю добре, адже у мене баба була лікарем і багато чому мене навчила. На жаль, ми живемо в такому суспільстві, де вбивство тварини вважається жорстокістю, а вбивство дитини – правом вибору. Як не крути, а ембріон – це маленьке життя, і він також має душу, інакше би він не жив і не розвивався. Тому жінки, перш ніж зважитись на такий відчайдушний крок, добряче подумайте. Також це може призвести до проблеми зі здоров'ям, і це не жарт. Так, наприклад, моя вчителька біології казала мені, що переривати першу вагітність дуже небезпечно, бо це може спричинити безпліддя. Подорожуючи по всьому світу, Агнес Бояджіу скрізь вимагала заборони розлучень, оскільки кожен шлюб освячений Богом. Проте, коли інша її подруга, принцеса Діана, розлучилась з принцем Чарльзом, вона оголосила, що це правильне рішення, оскільки з сім'ї пішло кохання. І як це пояснити? Сама була проти розлучень, а розлучення принцеси Діани з принцем Чарльзом вона виправдала. У мене нема слів. Крім цього, вона вимагала повної заборони всіх видів контрацептивів, а при нагадуванні про те, що вони перешкоджають поширенню СНІДу, заявила, що СНІД – це справедлива відплата за неправильну сексуальну поведінку.
Так, дійсно, розпущена поведінка і постійна зміна статевих партнерів справді призводить до поширення різних болячок, які передаються статевим шляхом. Жодна контрацепція не дає 100% гарантії захисту, тому до вибору статевого партнера слід поставитись дуже скрупульозно. Він має бути постійним. Секс без презерватива тільки для розмноження, а для задоволення обов'язково потрібно використовувати презерватив. Я проти розгульної поведінки, але я за контрацепцію. Ненавиділа вона і фемінізм, і закликала жінок надати чоловікам робити все те, до чого вони краще пристосовані. Незважаючи на те, що Агнес Бояджіу всюди закликала до скромного християнського способу життя, сама вона під час своїх численних подорожей світом воліла пересуватись в персональних літаках і гелікоптерах, а зупинятись у фешенебельних резиденціях, а сама закликала до аскетичного життя. До людей, які від інших хочуть, а самі не роблять, і до тих, які самі роблять, а іншим не дають, особисто я ставлюсь дуже негативно. А ви? Така поведінка ніякій критиці не піддається. Ось так, завдяки масовій пропаганді, мільйони людей повірили всесвітній благодійниці нещасних і надсилали її ордену свої пожертви. Окрім Нобелівської премії, матір Тереза і її орден отримали іще десятки премій від різних організацій на величезні суми. Про те, як вони витрачаються, Нобелівська лауреатка говорити не любила. На прохання журналістів про інтерв'ю вона зазвичай відповідала: «Поспілкуйтесь краще з Богом». Завдяки дружбі з Індірою Ганді її чернечий орден, зареєстрований в Індії, був довгі роки звільнений від будь-якого фінансового контролю під приводом того, що він є великою благодійною організацією. При цьому, коли в 24-му долестрицькому році був складений рейтинг фінансової допомоги від організацій в Калькутті, то ордену сестри місіонера Любові не було навіть серед 200 перших. Найпотужніший скандал з витрачанням пожертвувань, отриманих Агнес Бояджіу, стався в 31-му році до першого лестрицького знамення.
Коли німецький журнал «Стерн» на основі документів опублікував інформацію про те, що тільки 7% пожертвувань іде на лікування хворих. Велетенські суми осідали на рахунках Банку Ватикану в Римі. Походження пожертвувань матір Терезу не бентежило. Вона спокійно приймала гроші, награбовані диктаторами у своїх народів. Так, в 41-му долестрицькому році вона відвідала Гаїті, де правив Жан-Клод Дювальє, що отримав владу після смерті батька диктатора. Здавалось, що хорошого можна сказати про ситуацію в одній з найбідніших країн у світі, де процвітають корупція і хвороби, і де сімейством Дювальє здійснені 60 тисяч явних і таємних політичних вбивств. Проте мати Тереза заявила, що ніде у світі не бачила такої близькості між бідняками і керівництвом держави. В результаті вона отримала від гаїтянського диктатора 1,5 мільйона доларів. Іншим відомим дарувальником, що облагодіяв матір Терезу на 1 мільйон 250 тисяч доларів, був американець Чарльз Кіттінг. Пізніше, коли він потрапив під суд за те, що пограбував 23 тисячі вкладників свого фонду на 252 мільйони доларів, матір Тереза послала лист з проханням про помилування вірного і щедрого сина католицької церкви. У листі у відповідь прокурор Пол Терлі написав, що церква не повинна дозволяти використати себе як засіб для заспокоєння совісті для злочинця, і запропонував Агнес Бояджіу повернути отримані від Кіттінга гроші тим, у кого вони були вкрадені. У відповідь тиша. З моменту смерті засновниці ордену сестри місіонера Любові і до моменту, як вона стала святою, минуло 19 років, і йшов цей процес нелегко. За правилами католицької церкви, для того, щоб людина була канонізована як святий, вона повинна вчинити диво. Пошук чудес, здійснених матір'ю Терезою, був доручений канадському священнику Брайану Колодійчуку. Спочатку він оголосив, що мешканка індійського штату Бенгалія Моніка Берса Мала 17-сантиметрову злоякісну пухлину в шлунку. Через рік після смерті матері Терези, 5 вересня 24 року до першого лестрицького знамення, її сестра поклала на живіт медальйон з зображенням лицем Святої Богородиці, яким доторкнулись до тіла матері Терези в день її похорону, звернулась до всесвітнього праведника з молитвою про її одужання. Через 8 годин пухлина нібито зникла. Все було дивовижно в прямому і переносному значенні цього слова. Але тут Моніка Берса посварилась зі своїм чоловіком, а він заявив журналістам, що у його дружини була не пухлина, а кіста яєчника, яку вилікували за допомогою ліків, за які він заплатив велику суму зі своєї кишені, а потім відвів журналістів до лікарів, у яких збереглись відповідні медичні документи. Зрозуміло, після цього скандалу у Ватикані віра у святість черниці, що принесла йому за найскромнішими підрахунками 3 мільярди доларів і мільйони нових послідовників, не пропала. Але для збереження пристойності була зроблена багаторічна пауза в канонізації для заспокоєння і забуття. У 14-му долестрицькому році преподобний Колодійчук знайшов нове диво у Бразилії, де у Марселіно Андрино була злоякісна пухлина мозку. Але після того, як його дружина Фернанда стала молитись матері Терезі, вона зникла. Ніяких документів в даному випадку не було, що уберігало від повторення випадку з Монікою Берса. Жорстокість матері Терези вражала навіть представників злочинного світу. Так, наприклад, італійський злочинець Джо Бруско, який особисто знав матір Терезу, коли дізнався про її канонізацію Ватиканом у вересні 6-го року до першого лестрицького знамення, тобто зарахування її до лику святих, сказав: «Якщо вона свята, то я Ісус Христос». Схоже, що садизм в католицькій гілці християнства вважається одним із типів святості. Бачите, сам Бог говорить вам через мене, що час відмовлятись від християнства, яке вчить любити ворога і переходити до лестризму, найпроукраїнськішого і найантиросійськішого вчення всіх часів і народів. Крім того, християнство безнадійно застаріло і не відповідає реаліям сьогодення. Бог змінює свій закон. Старі правила вже не діють.